Добрий день, шановні слухачі, з вами Аліна Горох. І сьогодні наш ефір буде присвячений дуже важливій темі – турботі, професіоналізму та щирій підтримці маленьких пацієнтів і їх батьків, а ще Дню педіатра, який ми відзначали вчора, 20 листопада. Тож сьогодні у студії ми поговоримо про те, як народжується довіра між лікарем і дитиною, чому сучасна педіатрія неможлива без доказового підходу та як фахівці допомагають родинам почуватися впевнено і спокійно. Наша гостя Марина Зливко, лікарка-педіатр, яка працює з дітками від народження до 18 років. Пані Марино, вітаю.
Доброго дня, дуже рада сьогодні знаходитися в вашій студії і дякую вам за запрошення. Будемо починати.
Пані Марино, я впевнена, що вас запитували про це багато разів, але чому саме обрали педіатрію?
Так, дійсно, багато разів. Якщо чесно, я завжди відчувала, що хочу працювати саме з дітками, тому що дітки, вони є неймовірно щирими пацієнтами, вони дуже чесні та відкриті.
Що саме вас мотивує та надихає працювати з ними?
Мене мотивує те, що я, як лікар, можу вплинути на здоров'я дитини вже з перших днів життя, супроводжувати їхній ріст, розвиток і, звичайно, підтримувати родину в найважливіші моменти та просто бути поруч з ними.
Пані Марино, я знаю, що ви проводите консультації з грудного вигодовування. Розкажіть нашим слухачам, чому надважливо налагодити ГВ і як для мами, і так і для малюка також. Чому?
Угу. Так, дійсно, це досить важливо, тому що від того, як стартуватиме грудне вигодовування, буде залежати подальший розвиток дитини і комунікація мами та дитини. Часто мами стикаються з найпоширенішими проблемами – це не фізіологія, а інформаційний тиск. Матусі часто бувають невпевнені, тому що їхні поради батьків з сторони інших людей, там, чи не вистачає молока, чому дитина не наїдається, чи правильно вона прикладена, чи достатньо дитина набирає вагу. І тут моя задача об'єктивно оцінити ситуацію, надати батькам чіткі рекомендації і саме головне – це зняти зайві страхи і допомогти цей такий важливий процес, налагодити годування. Ні в якому разі не критикувати, не оцінювати і не порівнювати з іншими мамами і дітками. Тобто грудне вигодовування має бути комфортним для мами і дитини.
І безболісним, так, напевно?
І безболісним, звичайно, 100%. Якщо ви відчуваєте біль під час годування, це вже червоний прапорець, і вам варто звернутися за допомогою до спеціаліста.
Знаєте, я пам'ятаю свій досвід. Мені, наприклад, перші декілька тижнів, от якщо мені не боляче, значить я прикладаю неправильно. От чомусь мені показали в пологовому, от, і мені там заболіло, от я так орієнтувалася. Потім, звісно, вже налагодилося, вже звикла, але до фахівця, на жаль, не зверталася. Чомусь про це потім не подумала спочатку. От, і раз ми заговорили за пологовий, я згадала, от що ви як педіатр не рекомендуєте брати в пологовий для дитини? Ну, я маю на увазі не тільки те, що порушить грудного вигодовування, а й загалом.
Загалом, що стосується грудного вигодовування, це я не рекомендую брати соски, пляшки, завчасно купувати, бігти в аптеки суміші. Воно є непотрібним. Тобто в перші моменти, перша година життя дитини має початися з контакту шкіра до шкіри мами малюк, і вже цей момент є успішним грудним залог успішного грудного вигодовування.
Крім грудного вигодовування, ви допомагаєте батькам налагодити і сон малюків. Це стало популярно в останні роки, тому, можливо, не всі слухачі знають, що це і для чого, як відбувається це налагодження сну і яка роль у цьому процесі ваша.
Так, дійсно, проблеми зі сном стали така зараз з найпоширеніших тем у батьків малюки. Що їх може турбувати? Це часті пробудження, короткі денні сни, бажання спати малюка тільки на ручках. Це тим, з чим завжди звертаються молоді матусі, але це абсолютно нормальні етапи розвитку нервової системи. І сон немовлят не підпорядковується якимось книжковим правилам, і це важливо прийняти. Моє завдання – допомогти сім'ї, не нав'язати якісь жорсткі схеми, а знайти рішення, яке підійде саме їм. І, звісно, орієнтуватися на кожну дитину індивідуально. Десь трошки змінити ритуал, десь підтримати маму і сказати, що це все в межах норми. Головне – зняти з батьків оцю відчуття провини і тиск зовнішній.
Так, я розумію, про що ви говорите. Дуже часто зараз дітки хочуть бути в мами на ручках, засинають мами на ручках, і мені також теж говорили, що от поклади його там, поклади, не тримай на руках, бо він до рук звикне. Це так чи міф?
Насправді, перші 3 місяці життя це не є так, тому що коли дитина народжується, перші 3 місяці життя – це четвертий триместр вагітності, і дитина потребує мами, вона потребує контакту, тепла, вона звикла до умов мами в животику, там тепло, тихо і, звичайно, є білий шум, який у вигляді водички в животику. Тобто перші 3 місяці забезпечте, будь ласка, дитині цей комфорт, ручки і контакт шкіра до шкіри. А вже починаючи з 3 місяців, ви вже можете потрошку формувати графік для дитини, тому що з 3 місяців дитина вже починає розрізняти добові ритми. Вона вже орієнтується, що таке день, а що таке ніч.
Скажіть, будь ласка, а які ритуали найчастіше практикуються для молодих батьків, які щойно там народили? І
Ритуали – це білий шум гарно допомагає, загалом стишення дитини, тобто це темна кімната, закриваємо шторки, включаємо білий шум і обов'язково кліматичні умови в кімнаті. Це температура 18-22 градуси і вологість не менше 60.
Не укутуємо, будь ласочка, діток, не надягаємо їм шапочки, носочки. І головне – забезпечити дитині безпечний сон на твердій рівній поверхні, без зайвих бортиків та ковдрочок. Дитина має спати в звичайному бодіку, або зараз такі є спеціальні, наче мішечки, так, які одягаються діткам, щоб це було безпечно.
Мішечки, так? Я зрозуміла. Ми говоримо зараз про діток, але й про батьків згадаємо, що особливість вашої роботи не тільки в тому, що ви лікуєте дітей, а ще й заспокоюєте батьків. Наскільки важко буває це зробити?
Загалом, інколи, коли мами досить тривожні, буває важкувато, але головне вчасно прийти на допомогу і щоб батьки вчасно звернулися. Хвилювання це є природньо, і особливо коли маленька дитина, вона перша, вона довгоочікувана, і кожен новий симптом дійсно для мам стає досить страшним. Але головне пояснити батькам простими словами, що відбувається з дитиною, коли це типова вікова особливість, а коли дійсно потрібно на щось звернути увагу, щоб розвіяти ці міфи і тривожність.
Скажіть, будь ласка, от народжені, новонароджені дітки, там маленькі дітки, ну, нехай до 2 років, дуже часто хворіють з температурою високою. Це нормально взагалі? Дуже часто таке питання зустрічаю в інтернеті і сама з цим неодноразово зіштовхувалася.
Якщо це стосується до 2 років з високою температурою, це дивлячись, яка і хто як оцінює, що ви маєте на увазі висока температура.
Скажімо так, 39 і більше.
Ну, це вже червоний прапорець. Тут дійсно головне виявити причину, чому саме ця температура, що є збудником її. Якщо це якась вірусна інфекція або інфекційне захворювання, головне диференціювати від чого. Тому що дітки до 2 років є таке захворювання, як дитяча розеола, це коли дітки перші 3 дні лихоманять і дійсно дають цю високу лихоманку, а потім після спаду температури на 3-й день з'являється висип. Тобто головне матусі пояснити цей механізм, що може бути. Якщо так дійсно відбувається, то тоді спокійна мама і здорова дитина.
До речі, ви задали розеолу, це була якраз перша хвороба, якою захворів син в 7 місяців, і це було якраз на вихідних, і я не знала, куди бігти, до кого звертатися, педіатр тоді був недоступний, і теж почала багато читати, і знайшла таке розеолу, і потім всім своїм домашнім заспокоювала, кажу, ось вона повинна пройти, ось в понеділок вона ось пройде, і дійсно в понеділок температура спала, і почався висип.
Так, дійсно, в цьому моя порада, от що можу зараз сказати.
Тому...
Якщо висока температура, будь ласка, давайте жарознижуючи на вагу дитини. Не дотримуйтеся тих норм, які вказані на етикетці, тому що на свій вік дитина може важити по-різному, і інколи це може бути недостатня доза, а в деяких випадках ми можемо передозувати. Тому щоб цьому уникнути, будь ласочка, звертайтесь до лікаря, щоб він вам розрахував дозу, і обов'язково це гідратація, щоб уникнути зневоднення. Але діткам від 6 місяців з початку введення прикорму.
Угу. Дуже дякую за таку детальну інструкцію для майбутніх мам, для мам, які зараз.
Скажіть, будь ласка, далі хочу поговорити от про хвороби. І є така в нас спірна тема – вакцинація.
Угу.
Але ви лікарка доказової медицини, і тому хочу почути вашу думку. От багато людей, зі свого досвіду це кажу, думають, що якщо є щеплення, то дитина не може захворіти на цю хворобу. Але це ж працює не так, вірно?
Так, дійсно, це працює не так. Вакцина – це ослаблений, деколи інактивований, тобто це інактивований вірус, який містить невелику частку цього вірусу. Тобто організм вже стикається з цим вірусом і виробляє імунітет до нього. Дитина може захворіти на цю хворобу, але це зменшує ризик ускладнень інфекційних і також в майбутньому зменшує застосування антибіотикотерапії.
А чому важливо щеплювати дітей згідно календаря?
Тому що на кожен вік дитини є певна категорія хвороб, тобто яка проявляється саме в цей вік. І нам головне дитину захистити до року, коли формується її імунна система. Таким чином ми її захищаємо, тому що потім, коли дитина йде в садочок, вона починає частіше хворіти, ми б'ємо на сполох, давайте, будь ласка, вакцинуємо всім, чим тільки можна, але нам потрібен час, щоб сформувалася ця імунна відповідь, тому бажано робити все в термін.
А скажіть, будь ласка, який час потрібен, щоб сформувалася ця імунна відповідь?
Ну, загалом, це, якщо певна одна якась вакцинація, то це десь до місяця вже починається вироблення цих антитіл.
Обов'язкова і рекомендована вакцинація. Розкажіть про це. Що це?
Обов'язкова вакцинація – це вакцинація, яка фінансується нашою державою. Ці вакцини є безкоштовними і вона має бути обов'язковою, щоб попередити ті хвороби, які є в нас в переліку, найпоширеніші хвороби. Додаткова вакцинація – це вакцини від додаткових захворювань, але також вони в нас є. Просто цю вакцину на даний момент наша держава не може фінансувати, тому що це дорогоякісні вакцини, але в майбутньому ми до цього обов'язково прийдемо, тому що інші країни вже це застосовують на своїй практиці.
Чи є різниця між державною вакциною і тією, яку батьки купляють за свої гроші в аптеці?
Загалом немає. Я завжди говорю батькам, що, будь ласка, орієнтуйтеся на ваші можливості. Не рекомендую, робіть, будь ласка, тільки з аптеки. В чому їхня різниця? Наприклад, вакцинація, яка там робиться в державній поліклініці, вона може містити деякі компоненти в різних шприцах. І це додатковий стрес для дитини, тобто два укола. А вакцинація та, що в аптеці, вона трошечки дорожче коштує, але всі компоненти містяться в одному флаконі, тобто це зменшує стрес для дитини і побічні реакції.
Чи є ще якісь поширені міфи та запитання, про які ми не згадали з вами? Можливо, хотіли б ще щось додати?
Так, дійсно. Ну, найпоширеніші міфи – це те, що вакцини перевантажують імунітет. Це міф. Дуже часто з приводу стосується вітряної віспи, краще перехворіти. Хай вона перехворіє, в неї буде свій імунітет. Це також міф. Краще Профілактувати, вакцинуватися і зменшити ризик ускладнень, які можуть бути після цієї хвороби. Також бувають такі міфи, що деякі вакцини можуть викликати хвороби. Я думаю, ви самі розумієте, яку, але я утримаюся.
Я зрозуміла. А які ускладнення найпоширеніші бувають? Можливо, ви...
Побічні реакції від вакцин.
Так, ні, ну побічні реакції так, можемо також про це проговорити, до речі.
Побічні реакції це є нормальними, це підвищення температури тіла, може бути млявість, сонливість, надмірна капризність дитини, утворення щільного вузлика в місці ін'єкції. На ротавірусну інфекцію це часто розріджені випорожнення, бурчання в животику може бути. Ці побічні реакції є найпоширенішими, але в когось вони можуть бути, а в когось ні. І, на жаль, ми їх ніяк не попередимо, лише маємо знати про них.
А от коли треба бити на сполох, коли мама, можливо, бачить, чи батьки бачать, що все виходить з-під контролю, от побічна реакція виходить з-під контролю, які це симптоми?
Це коли в дитини з'являються судоми, алергічна реакція у вигляді кропив'янки, утруднене дихання може бути. Це є такими червоними прапорцями, коли дійсно варто звернутися до лікаря і негайно. Тому я рекомендую після вакцинації, коли роблять батьки, бажано хоча б 30 хвилиночок ще десь почекати або в коридорі, або в кабінеті, якщо в них час, щоб в разі чого ми могли зреагувати.
Пані Марино, дякую за такі детальні відповіді про вакцинацію. І далі хочу поговорити про патронаж та проведення та переваги домашнього спостереження. Розкажіть, що це таке? Ну, тобто розкажіть детально.
Так, дуже дякую вам за питання. Патронаж новонароджених – це не просто огляд дитини вдома, це про можливість бачити дитину у природньому середовищі та вчасно помітити потреби немовляти. І дуже часто це складається з того, що для мами важлива підтримка в саме цей чутливий період. Тому саме патронаж часто знімає половину хвилювань матусі. Також важливо розуміти, що таке є бейбі-блюз у мам. Це часто я попереджаю, що в перші 2-3 тижні ви можете бути досить вразливою, плаксивою, що вам потрібен відпочинок, що спіть, будь ласочка, коли спить дитина, відпочивайте. Але якщо цей стан виходить вже за межі і ви самостійно з ним не справляєтесь, будь ласка, звертайтеся за допомогою до спеціалістів. З приводу патронажу, що стосується, це огляд дитини в перші 3-5 днів після виписки з пологового будинку. Він є досить важливим. Патронаж відбувається як в кабінеті в лікаря, також він може бути вдома. Тобто це за бажанням батьків.
Пані Марино, чи змінився підхід до лікування дітей за останні роки? Ну, умовно, візьмемо 10 років. І якщо так, то наведіть приклади, будь ласка, в чому саме це проявляється.
Так, дійсно, я розумію, про що ви хочете нам навести нас на яку думку. Дійсно, зараз медицина змінюється, постійно оновлюються міжнародні рекомендації, протоколи, підхід до лікування. Зараз сучасне лікування базується на мінімум зайвих ліків, І максимум пояснень. Тобто ми не використовуємо ліки для підстраховки, для імунітету не даємо вітамінів, не призначаємо якісь сиропи, щоб кашель не опустився, або антибіотики. Ми працюємо за прикладом, якщо втручання не має доказів або ефективності, ми його не використовуємо. Тобто має бути чіткий алгоритм дій. Все має базуватися на міжнародних рекомендаціях та протоколах.
Скажіть, будь ласка, чи правда, що спреї, наприклад, і сиропи, здається, від кашлю треба тільки за рекомендацією лікаря дітям до 4 років, здається? В чому небезпека?
Так, дійсно, тому що деякі ліки можуть, загалом деякі ліки не мають доказової ефективності і мають в собі речовини, які можуть викликати алергічні реакції. Часто батьки передозовують з ліками. Наприклад, дають, якщо це якийсь сироп, вони дають зі шприца, коли лікар назначив певне дозування, мама думає, що воно дитинка щось не допила і може додати йому ще ліки. І потім відбувається передозування.
Краще в такому випадку, якщо, наприклад, дитина щось там пролила, ну, особливо маленькі дітки, вони, буває, випльовують, спльовують це все діло. В такому випадку краще не давати більше, чи давати через якийсь час повторити?
Краще не давати більше, і якщо призначене, просто продовжуйте так, як вам назначив лікар, в наступний раз дайте ту саму дозу, але забезпечте так, щоб давайте потрошечку. Дали там, наприклад, 1 мілілітр, хай дитина це ковтне, і потім ще не відразу всі ліки давати дитині.
Я зрозуміла, про що ви. Пані Марино, лікар – це ж постійне навчання. Поділіться з нами, як відбувається підвищення кваліфікації в педіатрів, як часто і в якому форматі можливо.
Так, дійсно, загалом всі лікарі мають навчатися постійно, тому що медицина розвивається шаленим темпом, постійно оновлюються нові рекомендації, виходять нові дослідження та змінюються підходи. Тому лікар постійно має вчитися. Педіатрія – це загалом, я вважаю, що це така найважливіша і найвідповідальніша професія, загалом, як і всі професії, але ми маємо постійно навчатися. Загалом я регулярно проходжу курси, беру участь в конференції. Дуже важливим є читати міжнародні гайдлайни. Тобто це не просто для галочки, що ми маємо це вивчити, це зобов'язання, особливо перед батьками, які довіряють здоров'я своїх дітей. І фахівець, який не навчається, він дійсно дуже швидко відстає, і тому ми не маємо цього допускати.
Скажіть, будь ласка, ви проходили навчання по грудному вигодовуванню, це, я так розумію, окреме навчання, потім по сну малюків, і ще така є тема харчування, прикорм. Я знаю, що теж багато є навчань. Ви плануєте взагалі проходити це навчання в майбутньому?
Загалом так, дійсно, по можливості, по часу зараз все досить доступно. Ми купляємо будь-які курси в інтернеті і проходимо це навчання. Як вони відбуваються, це можна як на очні конференції їхати, приймати участь. Це дуже класно, тому що є комунікація зі своїми колегами, обмін досвіду. З приводу грудного вигодовування я проходила від ЮНІСЕФ, це було безкоштовно, тобто в нас було 3 місяці навчання.
А потім ми збиралися на 2 дні і проходили практичні навички. Потім після цього, якщо ми здаємо іспит, нам видають сертифікат, що ми є консультантами з грудного вигодовування і маємо право надавати і консультувати батьків.
Згадала, от, запитала про харчування. Скажіть, будь ласка, зараз же популярні три напрями прикорму, скажімо так, кусочками, пюре і змішане.
Угу.
Яке б ви рекомендували, можливо? Тут дивлячись, я знаю, що там дивлячись від дитини індивідуально підбирається, от, але загалом, що вам більше імпонує, скажімо так?
Так, загалом я за лояльний підхід, щоб було комфортно мамі і дитині. Якщо мама боїться шматочків, будь ласка, починайте з пюре, починаються з 6 місяців, але головне, щоб до 8-9 місяців ви давали дитині шматочка, тому що дитина має навчитися ковтати їжу. І це є головне, тому що в подальшому, якщо дитина харчується тільки пюрованою їжею, можуть виникнути проблеми з харчуванням. Це називається харчова аверсія. Я рекомендую так, як зручно мамі. Загалом можете починати і пюре, і давати шматочки. Але якщо дитина проявляє інтерес до шматочків, будь ласка, не забороняйте їй. Краще подивіться курси, прийдіть на навчання для допомоги дитини, в разі чого, як її надати. І не забирайте це задоволення в дитини самостійно все потрогати, пощупати, пооблизувати. Тобто, нехай дитина насолоджується.
Я знаю, що коли даєш дитині прикорм кусочками, там обов'язково знати, як надавати першу допомогу. От мені навіть один раз це в житті пригодилося, чесно кажучи, дуже страшно згадувати, от, але не розгубилася і змогла надати. Тобто навіть не зверталася за медичною допомогою. От, але при пюре також, ризик вдавлення, скажімо так, теж високий, вони на рівні.
Так, вони на рівні. Головне, це якщо в дитини виникає кашель, нехай дитина кашляє, стимулюйте їй цей кашель. Якщо дитина починає задихатися, тобто ви бачите, що вже дитина не може вдихнути, в такому випадку починайте надавати їй допомогу, але головне зібратися і всю паніку відставити на задній план, а допомогти дитині.
Я зрозуміла. Ми багато говоримо саме про доказову медицину і, як підводячи підсумок, розкажіть, наскільки важливу роль вона відіграє у щоденній практиці лікаря.
Так, доказова медицина – це насправді про відповідальність і чесність про родиною. Так як я вже говорила, що ми не назначаємо ліків лише на всяк випадок, щоб щось не пішло далі. Ми спираємося завжди на факти, дослідження, рекомендації, і які дійсно довели свою ефективність. Щоб уникнути призначення непотрібних ліків, зайвих аналізів та зменшити страхи батьків. Доказовий підхід робить медицину прозорою, тобто батьки розуміють, чому саме так ми робимо, навіщо ми призначаємо це або не призначаємо. Вони бачать в цьому логіку.
І це дійсно формує довіру між лікарем і пацієнтом, та тобто загалом комплайнс таки виникає.
Пані Марино, дякую вам. Запрошую вас відповісти на дилеми, які часто постають перед батьками і, можливо, навіть перед лікарями. Ви готові?
Так, з радістю, поїхали.
Скажіть, інтуїція батьків чи рекомендації доказової медицини?
Рекомендація доказової медицини.
Грудне вигодовування як виходить чи корекція з фахівцем?
Якщо є проблеми, корекція з фахівцем.
Спільний сон чи окреме ліжечко?
Як вам зручно, якщо вам в перші місяці спільний сон, будь ласка, але щоб він був безпечний.
Чекати, коли дитина переросте, чи звертатися до лікаря одразу?
Звертатися до лікаря одразу.
Вірити міфам із соціальних мереж чи офіційним протоколам вакцинації?
Офіційні протоколи вакцинації.
Огляд у клініці чи патронаж удома?
Огляд у клініці.
Мінімум ліків чи лікування за протоколом? Тобто мається на увазі, що там по протоколу там нурофен і ще декілька позицій, чи там просто нурофен, і потім дивитися, як піде діло, <laughs> скажімо так.
Загалом, ну, тобто, все використовуємо симптоматично.
Угу.
Без додаткових призначень.
Так. Постійно перестраховуватися чи діяти за реальними ризиками?
Діяти за реальними ризиками.
Досвід поколінь чи сучасні рекомендації?
Сучасні рекомендації.
Індивідуальний підхід чи строгі медичні стандарти?
Індивідуальний підхід.
Пані Марино, дякую. Можливо, ви хотіли звернутися до слухачів? Якщо так, то вам слово.
Так, дійсно, хочу порадити всім майбутнім матусям. Будь ласочка, спирайтеся на власні відчуття, довіряйте собі та своїй дитині. Не слухайте нікого, не вірте пліткам, міфам. Завжди, будь ласка, консультуйтеся з лікарями і не займайтесь, будь ласка, самолікуванням.
Щиро дякуємо, пані Марино, вам за цю розмову, бо педіатрія – це без перебільшення професія серця. І сьогодні ми ще раз переконалися, наскільки важливо мати поруч фахівця, який не просто лікує, а чує, підтримує і веде родину з перших днів життя дитини. Ми вдячні вам та вашим колегам за щоденну працю, за терпіння, за спокій, який ви даруєте батькам у моменти хвилювання, і за ту величезну любов до дітей, яку відчуває кожен ваш пацієнт. Друзі, дякуємо і вам, що були сьогодні разом з нами. Бережіть себе, не бійтеся консультуватися з лікарями і завжди обирайте шлях знань і довіри. На цьому наш ефір добігає кінця. Почуємося зовсім.